Чому тоді нам огидні речі, які не представляють реальної загрози організму? Експерименти показують, що люди не хочуть пити сік, який зберігався в абсолютно новій банці для збору сечі, не хочуть їсти суп із абсолютно нового медичного судна, або якщо його помішали новим гребінцем чи мухобійкою. Але як це пояснити? Дідусь Дарвін у спогадах про свою навколосвітню подорож писав:
На острівній землі один абориген доторкнувся пальцем до холодного консервованого м'яса. Зі свого боку я відчув крайню огиду до цієї їжі, хоча його руки не здавались брудними.
Тут спрацював закон контакту, який нам говорить, що огидний об'єкт забруднює все, чого торкається, яким би короткочасним не був контакт і якими б невидимими не були його наслідки. А новий гребінець чи мухобійка вважаються огидними лише тому, що вони призначені для контакту з чимось огидним. Це, очевидно, адаптація до фундаментального факту, притаманного живому світу. Мікроби розмножуються. Вони принципово відрізняються від хімічних отрут, які виробляють рослини. Небезпека хімікату залежить від його дози. Отруйні рослини мають гіркий смак, тому що і сама рослина, і її споживач зацікавлені в тому, щоб поїдання припинилося після першого шматочка. А от для мікроорганізмів безпечної дози не існує, бо вони розмножуються в геометричній прогресії. Один єдиний невидимий і невиразний на смак мікроб може розмножитися до такої міри, що швидко заповнить собою будь-яку речовину. Отже, як красиво підсумовує Стівен Пінкер, огида – це інтуїтивна мікробіологія. Детальніше про феномен огиди розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.